За словами речниці Нацполіції у Херсонській області Тетяни Скуби, через зіткнення автівок до лікарні потрапили двоє дітей та п'ятдесятишестирічна жінка. Інші учасники дорожньо-транспортної пригоди отримали незначні забої.
На місці пригоди поліцейські встановили, що сімдесятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat, здійснюючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю Infiniti, який рухався назустріч. В результаті між автомобілями сталося дотикове зіткнення, після чого Infiniti неконтрольовано виїхав на зустрічну для нього смугу руху, де й відбулося зіткнення з іншими автомобілями. Попередня правова кваліфікація події – частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
До Херсонської обласної дитячої лікарні першого червня госпіталізували двох дітей. Тримісячну дитину сьогодні мають відпустити додому, сказав заступник директорки лікарні Віктор Бурдавіцин. Шестирічна дитина в реанімації.
Поки він без свідомості, але дихає сам. Е, Об'єм травми достатньо е, тяжкий, е, з- забій головного мозку, забій легенів і общий струс організму.
Усіх водіїв, які потрапили у цю Д Т П, перевіряють на вміст алкоголю у крові, сказала Тетяна Скуба. Триває досудове розслідування. Наталя Тімофєєва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.